О, це старий знайомий наш. Дивимося, у нас стоїть машина. Знову на перехрестку. Ага, старий знайомий наш. Добрий день.
Добрий день. Хочете купити що?
Що ви? Ні, купити не хочемо, хочемо спитатися, що правила знову порушуємо.
Які?
Ну, на перехрестку стоїмо.
Або ви порушили правила туди.
Коли?
Або в Березовиці.
А чо не склали протоколи?
Треба скласти протокол.
Ну, а я. Просто не порушую я тоді правил, бо ви ж знаєте то прекрасно.
А як не порушили? Як не порушили?
Та бо ні, не порушую. А от зараз ви порушуєте, стоїте на перехрестку.
В якому?
Як якому? У нас перехресток, що не бачите, що перехресток? Маєте стояти згідно пункту 15.9, 10 метрів від перехрестка, так?
А ви скільки стоїте?
А я 10 метрів стою.
А ви суцільну лінію розумієте?
Шановний, ДАІ відступає від правил дорожнього руху в деяких випадках.
А ну, якщо ви вступаєте, ви повинні включити проблисковий маячок або хоча